Привіт, малята! Ви впізнали мене? Так, я улюблениця дітей, я полуничка. Я солодка, рум'яна, яскрава, ароматна. Мене полюбляють їсти і дорослі, і діти. Але всі мої подружки ще не доспіли. Допоможіть мені намалювати моїх подружок, полуничок. Допоможете, дітки? Для роботи вам потрібно підготувати фарби, аркуш білого паперу, пензлик, склянку з водою та ватні палички. Дітки, які гарні полунички! Дякую вам!